Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирної ніченьки, так що, так що на, бо на вулиці вже темно, вже таке ніченько. І доброго здоров'я. А ще, крім того, вітаю всіх, хоч день сьогодні вже минув, але все ж таки вітаю з святом Михайла, яке ми відмічаємо сьогодні за новим календарем. У минулому році відмічали ще двадцять першого листопада, а цього року настільки раніше, восьме листопада сьогодні. І примічаємо, як наші предки казали, на якому коні приїхав до нас Михайло. В нас він сьогодні приїхав на сірому коні, бо було ще доволі таки тепло, десь десять-одинадцять градусів тепла було в день, ну, на ніч прохолодніше. Ну і снігу в нас ще не було до цієї пори. Морози були, вуличні квіти вже мають такий непривабливий вигляд, і що не прибрано, потрібно прибрати, що е, укрите, то потрібно укрити, але в мене трохи все притормозилося, бо я маю бронхіт. Отож, намагаюся сьогодні виконувати якісь маніпуляції із рослинами в хаті. І в першу чергу я вже скажу, що я вже одне відео коротеньке зняла, але воно в мене не вийшло невдалим, так що роблю дубль два і вже не буду настільки детально розповідати, я просто розповім про ті операції, які провела. Отож, дійшли в мене сьогодні руки до того, щоб відправити на спочинок мої глоксинії. От одна ще лишилася, але я її не буду витягати. Нехай вже буде, вона ще поки що якась зеленіша, хай ще трошки прив'яне. Отож, для того, щоб глоксинії відправити на спочинок, їх потрібно дуже рідко поливати, а то й зовсім не поливати, щоб ґрунт в горщиках досить таки підсох і щоб листочки прив'яли. Ось, ось так, як, наприклад, як ця, чи ще більше, щоб прив'яли. А потім здійснюємо розкопки і дістаємо їхні цибулини. Ці цибулини в мене вже дістаті сьогодні із горщиків, як я вже сказала.
І так як вони в мене, як кажуть, не дуже таке, не дуже внушають мені довір'я, то я їх замочувала у розчині фітоспорину. Про цей розчин я розповідала вже в багатьох своїх відеороликах. Розвожу фітоспорин згідно інструкції на пакеті. У мене паста фітоспоринова. Я і цибулю часник перед посадкою покупні замочувала. І також замочувала ось ці е, клубні глоксинії в цьому в розчині фітоспорину. Тримала там по тридцять хвилин, потім перевернула їх ось так догори, щоб добре стекла рідина із цих ямок їхніх. І тепер поставлю у сухому місці, а зокрема в мене це місце біля котла, для того, щоб вони підсихали. А потім згодом, коли вже вони підсохнуть, можливо, завтра, за ніч вони, напевне, підсохнуть, загорну їх в газету і покладу до холодильника в нижню шухляду, де температура буде зберігати десь в межах вісьми, а то й дев'яти градусів. Звичайно, можна глоксинії і не витягати з горщика, а зрізати просто, залишивши невеличкий пеньочок. І також поставити в якесь прохолодне місце, якщо воно у вас є, для того, щоб глоксинія перебувала в стані спокою. Але про неї не треба забувати, періодично потрібно перевіряти стан ґрунту і хоч би один раз в місяць трохи цей ґрунт зволожувати. Але так як в мене місця мало, і такого місця, де б ставити ці глоксинії в горщиках, зовсім таки мало, то я вирішила їх повитягати. Тим більше, що, як я скажу, не дуже вони в мене такі якісні, трохи драблі ці цибулини. Вже вони старенькі. Я їх цього року замовляла, вони не дуже якісні були. І такі вони і залишились. Так що я не рискнула їх залишити в ґрунті. Я повитягувала і знезаразила, як я вже сказала, у фітоспоріні. А верхівки від глоксині я для спроби, для очистки своєї совісті вирішила спробувати вкоренити. У мене був набраний рихлий ґрунт із добавкою великої кількості агроперліту. Я обрізала рештки листочків і ось так їх, навіть без корнівіну, бо в мене його зараз нема, поставила, поставила в цей ґрунт, повпихувала і зверху кульочок І буду періодично до них заглядати, буду бачити, що там з ними робиться, чи вони вкоріняться, а можливо і не вкоріняться. Ну, вже як буде, то так буде. А крім того, в мене ще до цієї пори лежали на підсушуванні цибулини гіпеаструмів. І я з ними також сьогодні провела маніпуляції, схожі до тих, котрі провела із глоксинією. Очистила їхні цибулини ось так від, від корінців, обрізала і підсушую, під, поставлю зараз на котлі. У мене два котли, в газовому ми не палимо, а в дров'яному трохи пропалюємо. То поставлю на газовий котел, там від дров'яного йде тепло, і вони, я думаю, до ранку мені добре підсохнуть. І також буду зберігати аналогічно, як цибулини глоксиній, замотаними в газету і в холодильнику, в нижній шухляді холодильника. А потім десь вже пізніше туди поза Новий рік постараюся висадити в ґрунт. Ці гіпеаструми були в мене висаджені в ґрунт із горщиків, вони цвіли, а висаджені були на город. Ось вони дали не дуже багато, але трошки ось таких діток невеличких. І це все я викопала і тепер, як кажуть, довела трохи його до толку, бо воно в мене до цієї пори лежало із листям вже підсушеним, з тої пори, коли я їх викопала. А крім того, в мене ще до цієї пори також лежали і кали, також з необрізаним листям. Я вже подивилася сьогодні і заодно обірвала легенько і листя кал. І також цибулини знову ж таки протримала в розчині фітоспорину. Ви знаєте, що це препарат природного походження, він зроблений на основі сінної палички, і він має роль такого дезінфектора, як марганцівка, ну, трохи слабший від хімічного препарату Максим. Максима в мене нема, та не дуже так і хочеться Максимові протруювати цибулини, які збираюся тримати в нижній шухляді холодильника. Отож протруюю фітоспорині. Е, ну, якщо ви бачите, що ваші е, цибулини кал чи гіпеаструмів, чи, чи глоксиній здорові-здоровісінькі, то їх, можливо, і протруювати не потрібно. Але я бачу, що е, в мене сумнівні деякі цибулини, отож проводжу таку операцію, як протруювання. Всі, як я сказала, цибулини і гіпеаструмів, і І кал, і глоксинії тримала в фітоспорині по тридцять хвилин. А тепер просушую. Ось такий в мене сьогодні об'єм вечірніх робіт. А чоловік приніс, дивіться, якого ж гарного кавуна. Я показувала кавуни, які вирощені в нас цього року. Суперові кавуни були, деякі були, ну, в минулому році були ще більші, був один навіть чотирнадцять кілограмів заважив, цього року трохи менші. Але такі, що по десятку кілограмів були. Це сорт кавунів АУ Продюсер. Вони ось такі смугастики. Ще Чарльстон Грей, рожевий всередині і салатовий відтінок шкіри. Але ж багато з них вже до цієї пори перезріли, а цей чоловік приніс нормальний. Котрі перезрілі, віддаємо курам, кури з задоволенням також поїдають і дякують нас, несучи яйця. Віддячують за те, що годуємо їх перестиглими вже кавунами. Ну, так як я вам розповіла про те, як збираюся зберігати взимку, як готую до зберігання взимку гіпеаструми кали і глоксинії, то хочу спитатися у квітникарок поради щодо бегоній. Ось в мене такі бегонії. Вони цього року вирощені з насіння. Ось ця красунька навіть цвіла, в якомусь відеоролику я навіть і показувала красиві білі махрові квіти. Ця, напевне, чи червона, чи рожева, вона не цвіла. І ця також чомусь не цвіла, хоч вона така немаленька, але, але вона не цвіла. Вони в мене стояли на вулиці. Ну, я їх позабирала з вулиці, звичайно, вже тепер холодно. І хоч і кажуть, що бегонії також мають перепочивати взимку, то я, напевно, їх не буду на спочинок відправляти, тим більше, що я навіть не знаю, чи є в них там бульбоцибулини. А ви як кажете, як ви перезимовуєте ваші глокс... вибачте, ваші бегонії, котрі вирощені з насіння, хто їх вирощує? Чи ви їх в перший рік відправляєте на спокій? Чи нехай отак продовжують рости далі?
Ось така сьогоднішня моя вечірня розповідь. Поки чоловік дивиться якісь там новини, чи правдиві, чи брехливі, бо я теж подивилася трохи заголовків і бачу, що вже й написано, що Путін втік з Росії, Трамп бомбить Москву. Ну, таке вже пишуть, що в моїй голові не вкладається. Так що я для самозаспокоєння взялася до своїх робіт, які мені все рівно необхідно було виконати, і розповіла, поділилася із вами розповіддю про свої правдиві маніпуляції над вазонами без ніякої брехні і без ніяких заохочувальних слів. Все тільки правда. Отож, дякую всім, хто дивився відеоролик. Пишіть коментарі, давайте ваші поради щодо бегоній, перезимівлі їх. Ставте вподобайки, якщо подобаються відеоролики. Підписуйтесь на канал. Хто слідкує за нашим каналом, то бачить, що в нас на нашому каналі, я кажу нашому, бо, як я вже багато разів наголошувала, іноді і чоловік розповідає про свої виготовлені власноручно знаряддя праці. Ну і дуже часто являється головною дійовою особою, коли обробляємо земельну ділянку. То в нас на каналі і розповіді про тварини, які утримуємо, і про догляд за різними рослинами, про обробіток ґрунту, про догляд за квітами, про мої нові замовлення в різних інтернет-магазинах і в окремих квітникарок, і роздуми про життя, і багато всього іншого. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь, коментуйте і надалі будьте з нами. А тим, хто підписався, хто коментує, хто ставить вподобайки, ми дуже вдячні. І особливо я частенько також намагаюся заходити і на, на канали дружні, дружні нам канали, і також намагаюся писати коментарі, і ставити вподобайки, і намагаюся підтримати таких самих людей простих, як і сама. До зустрічі, дорогенькі! З вами був канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім, як я вже сказала на початку, мирної ніченьки, приємних снів і доброго здоров'я.